Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
27 листопада. 27 листопада 1015 року Київ пережив подію, яка стала черговою віхою у драматичній боротьбі за владу у Київській Русі. Після перемоги під Любечем над своїм братом Святополком Окаянним Ярослав Володимирович, тодішній князь Новгородський, увійшов у столицю. Встигнувши зміцнити свої позиції на півночі, він сприймав цей похід як шанс утвердитись у великокняжому статусі. Проте сам вхід до Києва виявився далеко не урочистим. Місто було піддане погрому та грабунку. Жорстка реальність середньовічної усобиці, де боротьба за владу часто змивалася кров'ю і руйнуванням. Це був складний період, коли амбіції, страх втратити владу та прагнення вижити диктували рішення, непрості для оцінки з сучасної точки зору. Ярослав, який пізніше увійде в історію як мудрий, тоді ще не був тим державником, якого ми звикли знати з підручників. Його перше велике княжіння, розпочате у цей день, тривало всього 3 роки. Зрештою, він зазнав поразки від Болеслава Хороброго, тестя Святополка, який виступив на боці свого родича. Та навіть ця поразка не стала кінцем історії. Ярослав повернеться, зміцнить свою владу, а згодом перетворить Русь на одну з найвпливовіших держав Європи. Історія Ярослава нагадує, шлях до мудрості рідко буває рівним. Часто він проходить через помилки, конфлікти та важкі рішення. 27 листопада 1648 року польський король Ян II Казимир видав універсал, який гарантував козацькі привілеї. Подія, на перший погляд, може здатися лише черговим документом у довгому ланцюгу королівських грамот, але насправді вона стала важливим сигналом у розпал визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Король, щойно зійшовши на трон, опинився перед складним вибором – продовжувати шлях жорсткого спротиву козацькому руху чи спробувати знайти компроміс. Універсал, яким підтверджувалися права та вольності козацтва, був спробою знизити напругу і повернути бодай частину контролю над ситуацією. Для козаків це стало знаком, що їхню силу та вплив нарешті визнають офіційно. Та важливо розуміти, цей крок не був жестом доброї волі. Він радше свідчив про політичну слабкість Речі Посполитої на тлі стрімких перемог Хмельницького. Цей універсал був підписаний, коли козацька армія взяла в облогу Замостя і цілком могла далі йти на Варшаву. Король прагнув виграти час, заспокоїти частину козацької старшини і не допустити подальшого розростання повстання. Але історія засвідчила, процеси, які вже виривалися з-під контролю, зупинити паперовими обіцянками було неможливо. Попри те, що універсал мав обмежений реальний вплив, він показав зміну тональності у ставленні до козацтва, а ще став однією з ранніх спроб модернізувати взаємини між владою та тими, хто фактично формував військову силу регіону.
28 листопада. 28 листопада 1654 року почалася оборона козацької фортеці Буша на Поділлі. Одна з тих трагічних, але величних сторінок нашої історії, де мужність стояла вище за будь-яку надію на порятунок. Невеликий гарнізон опинився проти значно сильніших польських королівських військ, але попри нерівні сили козаки вирішили триматися до останнього. Буша була важливим укріпленням на шляху польського наступу, і її оборона стала символом незламності. За свідченням очевидців, козаки та місцеві мешканці діяли як одне ціле. Кожен знав, що відступу немає. Жінки носили порох, підлітки подавали воду, а старі тримали оборону поруч з козаками. Це була не просто війна, це була боротьба за власний дім. Та найвідомішим став фінал цієї облоги. 30 листопада, коли сили оборонців були вичерпані, а польські війська вже проривалися до середини фортеці, козаки ухвалили рішення, яке назавжди увійшло в народну пам'ять. Вони підірвали себе разом із Бушею, аби не здатися ворогу. За легендою, останній заряд запалила жінка Олена, дружина сотника Завісного. Це був акт самопожертви, який перетворив Бушу на символ честі та свободи. І хоч фортеця пала, історія її героїв стала нагадуванням. Інколи навіть поразка звучить гучніше, ніж перемога. 28 листопада 1970 року Україна втратила одну з найяскравіших постатей своїх шістдесятників – художницю, громадську діячку та сміливу правозахисницю Аллу Горську. Її смерть у Василькові офіційно назвали побутовим злочином, однак обставини трагедії від самого початку викликали сумніви. Адже Горська була не просто мисткинею, вона була голосом свободи в епоху, коли цей голос намагалися заглушити. Алла Горська працювала в монументальному мистецтві, створювала яскраві мозаїки, допомагала молодим художникам і водночас брала участь у правозахисному русі. Вона відкрито виступала проти переслідувань інтелігенції, підтримувала політичних в'язнів, а головне, стала однією з тих, хто допоміг оприлюднити правду про масові розстріли у Биківнянському лісі. Ця інформація була смертельною загрозою для радянської влади. Не дивно, що смерть Горської багато хто вважає не випадковістю. Версія про причетність КДБ виглядала для сучасників майже очевидною. Занадто багато було збігів, занадто різко вона стала незручною. Радянська система не терпіла тих, хто підіймав правду з-під землі. Попри трагедію, Алла Горська залишила по собі величезну спадщину. Її роботи і сьогодні говорять про світло, про людську гідність, про красу, яку не змогли знищити навіть репресії. А її життя стало прикладом того, що одна смілива людина здатна озвучити те, про що інші боялися навіть подумати. А як ви вважаєте, чи може мистецтво і сьогодні бути таким самим сильним інструментом боротьби за правду, як у часи Алли Горської?
29 листопада. 29 листопада 1830 року у Варшаві спалахнула подія, яка назавжди змінила історію Польщі. Національно-визвольне повстання, відоме як Листопадове. Воно почалося раптово, але не випадково. Напруження між поляками та російською владою зростало роками. Коли група молодих офіцерів атакувала Бельведер, резиденцію російського намісника цесаревича Костянтина Павловича, стало зрозуміло, що країна вступає в нову епоху боротьби. Цесаревич у ту ніч дивом врятувався. Його вояки, розгублені масштабом повстання, відступили за Буг. Сам Костянтин перебував у такому стані шоку і пригніченості, що імператор Микола І відкликав його з командування. Через кілька місяців він тяжко занедужав на холеру і помер, так і не повернувшись до активної служби. Для багатьох сучасників це виглядало символічно. Епоха суворої царської опіки над Польщею ніби давала тріщину. Та попри перші успіхи, повстання не вистояло у нерівній боротьбі. У 1831 році російська армія придушила його з жорстокою впертістю. Польщу чекали нові репресії, обмеження автономії, хвиля еміграції та посилення національного болю. Але саме з цього руху народилася нова польська ідентичність, горда, європейська, сповнена прагнення свободи. І хоча повстання зазнало військової поразки, його моральний вплив був величезним. Воно стало прикладом для наступних поколінь, які знову і знову поверталися до ідеї незалежності. Так народжується нація через пам'ять, втрати і непохитну віру у власну гідність. 29 листопада 1947 року Генеральна асамблея ООН ухвалила рішення, яке стало переломним моментом для всього Близького Сходу. Після довгих дискусій та суперечок світова спільнота проголосувала за розділення підмандатної території Палестина і створення двох держав – єврейської та арабської. Це мав бути компроміс, спроба дати двом народам шанс на власну державність у землі, де кожен з них бачив свою історичну батьківщину. У єврейських громадах рішення зустріли вибухом радості. Люди виходили на вулиці, обіймалися, дякували світу за шанс, на який чекали поколіннями. Але водночас у багатьох арабських містах запанувала тривога і обурення. Для них план поділу виглядав несправедливим і нав'язаним ззовні. Вже за кілька годин після оголошення результатів голосування у регіоні спалахнули перші сутички. Те, що мало стати початком мирного співіснування, перетворилося на ще гостріше протистояння. Арабські та єврейські громади дедалі більше віддалялися одна від одної, і недовіра зростала щодня. Попереду були масові переселення, хвиля насильства та війна за незалежність Ізраїлю, яка остаточно перекроїла карту регіону. Замість компромісу світ отримав довготривалий конфлікт, який і сьогодні впливає на міжнародну політику.
І все ж, попри складну спадщину тих рішень, історія 1947 року нагадує, світ завжди намагається шукати баланс, навіть там, де його майже неможливо знайти. А як ви вважаєте, чи могла б інша модель поділу або переговорів запобігти майбутнім десятиліттям конфлікту? Напишіть свою думку у коментарях, а також поставте цьому відео файник і підпишіться на наш канал. 30 листопада. 30 листопада 1700 року під Нарвою пролунали гармати, які стали передвісниками довгої та виснажливої північної війни. На засніженому полі зійшлися дві армії, сили яких виглядали абсолютно нерівними. З одного боку близько 40 тисяч московських вояків Петра І, з іншого – лише близько 11 тисяч шведів на чолі з юним, але вже неймовірно амбітним королем Карлом XII. І все ж саме менша армія перевернула хід подій. Карл, якому тоді було всього 18 років, діяв рішуче та сміливо. Шведська армія, дисциплінована та мобільна, використала снігову бурю і хаос у рядах супротивника, щоб здійснити стрімку атаку. Московські війська, хоч і чисельні, були погано організовані, а багато солдатів взагалі не мали бойового досвіду. Через кілька годин бою опір було зламано. Велика кількість московських частин здалася, а Петро І, який напередодні від'їхав до Новгорода, навіть не став свідком катастрофи. Поразка під Нарвою стала серйозним ударом по репутації московської армії, але водночас важливим уроком. Пізніше саме ця гірка поразка підштовхне Петра до масштабних реформ, які перетворять Московію на більш модернізовану імперію. А Карл XII здобуде славу одного з найталановитіших молодих полководців Європи, хоча попереду на нього чекатимуть і перемоги, і фатальні помилки. Історія Нарви нагадує нам, у війні перевага не завжди на боці більшого війська. Інколи вирішують дисципліна, сміливість і вміння використати момент. Те, що сталося в ту ніч, остаточно зламало ілюзію, ніби влада готова чути своїх громадян. У відповідь українці показали здатність до солідарності та взаємопідтримки, яка ще не раз визначить хід Революції Гідності. Історія Майдану має багато трагічних сторінок, але саме ця стала моментом пробудження для мільйонів. А як ви вважаєте, що саме стало вирішальним – жорстокість силовиків чи готовність людей вийти заради захисту власної гідності? Друзі, якщо вам подобаються наші, давайте разом розвивати український YouTube.